Так, ну що ж, всім привіт! З вами Кіріто, і це двадцята серія, можна сказати, юбілейна. Ну, хоча, в принципі, юбілейна це буде п'ятдесят. Вот, і в мене тут жариться стекло. Давай восьме, восьме! Восьме стекло зажарилось. І я думаю, я накрафчу баночок. Ой. Дай мені ще одне стекло. Yes! Вот, дев'ять баночок, я думаю, я піду робити зілля. Значить, що в мене є? Сльоза гаста, потім в мене є redstone. Є в мене redstone. Потім в мене ще є тростник. А от тростничка у мене нема, так бачу. Ага, значить, я думаю, вот. А, треба поспати. Е, я думаю, вот так. Зараз я піду нарубаю тростнику, потім що ще? У мене є кавун. Fuck, в мене вроді би немає кавуна. А оце от погано. Значить, я зроблю скільки? шість зіль регенерації. Потім, блін, там кріпер. У мене є стріли. А в мене шість стріл нема. Чи є? Ага, є. Скільки в мене стріл? Де мої стріли? Що вже немає? Да, це було останнє. Давай, кріпер, виходь на один на один на один. Пішов нафіг звідси. На тобі. Чому ти ще не впав? Здох. От, я думаю, я піднарубаю тростнику, зроблю зілля ще оці зілля пришвидшення. Fuck, мені ж треба води. Блін. Хоча стоп, в мене є, в принципі, одна ідейка. Якщо я зараз треба її переосмислити. Значить, так, так. Я буду стояти. У мене є відра. Є. У мене є відра. Так, ага, значить, якщо тут. Стоп. Тут буде вода. Да, в мене є ідейка, як щодо на рахунок води. В принципі, хоча ні, я просто зроблю якийсь резервуар. Резервуар. Вот. І там буде вода. Вот. У мене щось хавати є стейк, звичайно що. Та що в мене тільки в інвентарі нема? Так все зі всім хожу. Вот. Оба.
Опа. Опа. Хоба. Опа. Опа. Хована. Давай, паркур-мастер. Вот, і я ще раз хочу подякувати моєму другому, першому і другому підписчику за те, що вони на мене підписались. Пішла нахер звідси корова. Подохні. Там в мене ж є дві корови. О, отлично. Вот. Все майже, <laughs> ну я, напевно, все буду, коли йду по сходах, майже все, якщо не буду забувати, буду дякувати за те, що всім тим, хто на мене підписався. До речі, я не пам'ятаю, який там нік в нього. Блін, пам'ятаю, дивився був, да, дивився, який в нього нік. Якось, по-моєму, на букву Т. Ну ти sorry, що я твій твого ніку не пам'ятаю. Вот. Ну, так склалося. Так, а як там наша ферма? Я... Стоп, я там щось посадив хоча б? А, да, вот, вот, воно росте все. Росте. Опа, блін, залагало що-то. Що-то підлагує. Ага, значить так. І отак. Все, окей. А, і тут я все одно якось піднімаюся вверх. То есть, ну стоп, еф три, Y, вісімсот сімдесят п'ять. Ага. То я піднімаю, да-да, тут, значить, тут де цей пісочок. А, fuck, піпець лаги. Е, вот. І я думаю, тростничка мені вистачить. І я ще раз хочу подякувати своєму підписчику, нік якого я, напевно, озвучу в наступній серії. Треба не забути. Тому що наступну серію я вже, напевно, знімлю не сьогодні. Вот. Я чуть-чуть притормозив запус... з... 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 чим... з... з... заливати відео. Чуть-чуть так притормозив. Fuck, я води не взяв. Забув. Ладно, паркурмастер. Хоба! Хоба, хоба! І я ще раз хочу подякувати своєму підписчику за те, що ти на мене підписався. Я думаю, тобі досить приємно. Та й мені дуже приємно, тому що ти на мене підписався. Тобі, тобі не впадло було на мене підписатись. І всім, кому ще не впадло, якщо ви просто дивитесь відео, вам нема що робити, то ви дивитесь моє відео. Вот. Або просто ви хочете дивитись моє відео, тоді підпишіться на канал, або зарегтесь на канал, вам що важко. От ви уявіть, якщо в мене буде підписчиків, то не знаю, двадцять підписчиків, то я буду пригати як бешений. Fuck! Ні, я не це мав на увазі. Я не мав на увазі, що я буду пригати з моста.
Я з моста не буду пригати. Мені треба якось вилізти. Якось вилізти. Якось вилізти. Ем, ну, якось отак вилізу. Вот. Да, вот все, і тут в мене сходинки. Сходинки в мене є. І в мене лопатка. Вот. Ага, так, значить, не можна, щоб тут хтось проходив. Е, вот. Е, я думаю. А, так, вот зілля. М, тепер я зроблю отак і отак. І налию воду. Хм-хм. А ну стоп, а якби я зробив. Що можна робити полублоки? О, да, з цього можна робити полублоки. Значить, я зроблю отак. І отак от. Сюди налию води. Вот, і тоді я зможу брати баночки і набрати сюди води. Вот. Вони будуть вилітати. І чого вони будуть вилітати? То що в мене немає місця. Отак от. Е, потім так. Один, два, три. Е, тепер, значить, оцього одну штучку. Вот. Е, вот. Одну штучку цього. І потім, я думаю, я зроблю сльозами гаста. Е, вот. І я тут зроблю сундук. Да, я тут зроблю сундук. Я добре подумав. Ні, стільки мені не потрібно. Ну, приблизно так. Ем, ладно. Так. І там в мене будуть хранитись всі зілля. Вот. І всі потрібні інгредієнти для зіль. Тобто колбочки оці всі, потім оце. Е, потім що ще? Колбочка. Оце буде внизу, потім це redstone, glowstone. Чуть-чуть собі залишу, потім порох, сльози гаста і все вроді би. Да, все. А, ну і ще ці колбочки скину. Значить, інгредієнти отакі, як всякі посилюючі і так далі, будуть тут внизу. А от колбочки будуть вверху. Ви там що дуже? Ага, вот. Нестерпне зілля. Тепер зробимо зілля зі сльози гаста.
Я думаю, я зроблю ще таких дві. Мені, в принципі, цих поки що не потрібно. Вот варильних стійок. Так що я би зробив ще отак і отак. І так би було швидше. Раз, два, три, раз, два, три. Тобто сюди ми ще закидаємо. Закидаємо так от. Три зілля тепер. І сюди закидаємо три зілля. Тепер беремо оцього. Закидаємо сюди. Ні, тільки один. І сюди тільки один. От, потім це от сюди ставимо. Ой. От, я думаю, прямо зараз я ще піду в шахту. Я думаю, в принципі, я встигну піти в шахту. Да, я встигну. Зараз по берегу скину всі блоки, зроблю кірок і повалю в шахту. Поки в мене там все робиться. Вот, ну да, я думаю, так буде нормально. Просто взяти і свалити в шахту. Е, і от. Ола, паркурмастер. І, і супер круті двері. Отак хай будуть. І що ж, блоки треба скинути. Сюди, сюди це все мені не потрібно. А хоча стак цього я би взяв. Потім, ні, дерево я залишу це. Ага, інший сундук. Так, ні, треба по любасу ще зробити пару сундуків. Отак. Як мінімум шість. Отак. І отак, і отак. Все, є шість сундуків. Я їх проставляю, зараз в них будуть. Треба десь часом це все якось, можливо, навіть посортувати. Хоча я це все не люблю робити. Так, ну, коротше, я сюди скину блоків. Так, от візьму, а хоча навіть так. Ні, цього, в принципі, мені не треба. Значить, дерево надо, сиру яловичу, ні, не сюди. Так, так, потім зажигалки, не знаю, хай буде. Відра хай будуть, годинник обов'язково, це не потрібно. Лопати потрібні, лук хай буде. Значить, ця кірка. А от оцю кірку якраз не потрібно. Потім червоні гриби не потрібні. Так, а тепер от мені потрібно два меча і п'ять кірок. Потім так, раз, два. Ну, три і.
От так, от навіть шість. Все, шість кірок, і я готовий йти в шахту. Е, Потім метал скидаємо сюди. І все, я повністю готовий е, валити в шахту. Отак от. А, стару яловичину я сюди поставлю. Вот все. Значить, кірки, лопати. Е, Отак от. Е, потім лук поставимо сюди, меч. Е, ну, в принципі, да, все, я готовий. Тепер тільки останній раз посплю. Ну, типа, не останній раз, я ще буду спати, але. Окей. А, і не забути мою кірку на Silk Touch, щоб викопати алмази. Ну і алмази. Ну і смарагди, напевно. Так, я буду рухатись в такому от напрямку туди і шукати шахти. От. Я надіюсь, я до кінця серії знайду шахту. Ой! А, стоп, листя Silk Touch? Тоже випадають ли... Офигительно. Це, це ж охрененна кірка. То есть все випадає, даже коб cobblestone же ж теж так буде випадати. І вугілля, і redstone. От на, на сфері мені би ця, ця кірка, ця кірка мені була дуже потрібна. Дуже потрібна. То, що там було завдання таке. Кірку на Silk Touch. Отак от. Вернемо пісочок назад. І вот там, по-моєму, шахта. Опа, тут спрути втопились. Окей. О, кріпер, привіт. Стоп, якщо вб'ю кіркою цю кріпера, то випаде кріпер? Ні, вряд ли. Так, тихо, я хочу зламати. А скільки, скільки F, цей шовковий дотик один тільки. Окей. Ага, да, от. І воно дуже швидко копає, то це ж охрененно. Е, так, і мені треба знайти шахту. Е, так, хай тут собі валяється. Е, шахту. Шахту, шахту, шахту. А де тут є шахти? Щось я, мені здається, я вибрав не той напрямок. Безшахтовий напрямок. У мене ще стріл нема. Ну, зато в мене є меч. Опа. Хм. Тут я корів, по-моєму, було. Опа, тут, походу, шахта. Да, yes. О, класна шахта. Ладно, тихо. О, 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 це, це, це супер. Супер, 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 супер. Це офигительно, офигительно. Вугілля. От, шістнадцять вугілля. Ну, метал без понту так копати. Так що я його так викопаю.
То що метал без того. Так, ладно, шахта була невеликою. Давай вистрибни, випливи. Стоп, а куди це воно там? Ладно, кіркою. Окей, ні, вона там нікуди не веде. А от прикольно було. Ні, не прикольно. Це неможливо, по-моєму. Кірка на фортуну і шовковий дотик. То що кірка на фортуну і шовковий дотик, наприклад, викопує алмаз. І випаде пару блоків, і потім я той алмаз опять поставлю. І опять викопаю, буде опять пару блоків. Це читерство. Блін. Ага, там шахта. Ну, то есть шахта яка шахта, а не печера. Так, зомбі. О, кріпер. Летюча мишка вмерла. Так, я думаю, все-таки це вугілля. Я не знаю. Я зроблю собі тут е, цей. Стоп. Мені треба якийсь символ для себе придумати. Е, точно, буква G. Тільки треба навчитися її писати. Ем, нехай буде. Ні, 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 все цією кіркою тільки алмази. Значить, G буде отак. Якась дев'ятка. І точно, і тоді отак. Це мій символ. Ні, це якесь гімно вийшло, а не символ. Все, це все ставимо і копаємо вугілля. Вот. І там зараз треба буде піти в шахту. І тут у нас що у нас тут? І в нас там. У нас там шахта, в яку ми зараз, напевно, спустимося. От, але перш за все я хочу зробити побільше факелів. І викинути оце. Потім що ще викинути? Цей cobblestone. Потім це мені не потрібне. Це і це. Вот, стак і чотири факел. Офигительно. Вот. Знаєш, координати включені, добре. І так обережно, і yes. І в цій шахті треба понижче. Опа, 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 скелети, скелети. Подохніть ззаді кріпер. А! Так. Yes! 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 Насіння кавуна! Yes!
Насіння кавуна. Та це ж охрененно. Так, викопуємо. М, Так от. Вот, я зможу зробити ще більше зіль. Різних, всяких. Не знаю. Вот. Сундук, я думаю, забрати не буду. Він мені не потрібен. Бесполезен. Так, хто до мене стріляє? Я в броні, да? А, окей. Так, хоба! Я тебе паростком замочу, понял? Так, треба поставити факел, щоб всі бачили, як я його паростком замочу. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. На тобі, на тобі, на тобі. Ні, йди нафіг. Ну, там недовго лишилось. От, метал, метал гарний. О! Тут у нас ущелина. О, там метал. Оба. Так, я думаю, я буду спускатись вниз, то що семечки кавуна у нас вже є. Ладно, я по той метал лізти не буду. Я хочу багато металу. Він потрібен. Потім буде. Він потрібен, потім буде. Так, і лазурит я викину, в принципі. Давай, оба. Оба. А, йдіть геть звідси. Фук, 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 фук. Ні-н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 і. Здохни, здохни, їсти, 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 їсти. Там золото? Все, їсти, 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 їсти. Хух, все, тихо, хп, відновлюйся. Фух. Це було дуже небезпечно. Золото. Е, от. Потім так от. От так от. О, зомбі-житель, привіт. Так, висота вже двадцята і тупик, окей. Так, гниль я скину. А, вот, серія підходить до кінця. З вами був Кіріто, ставимо лайк, підписуємося на канал. Дякую за перегляд. Добавляємося в групу, яка була в перших там серіях. Ну, якщо хочете, то знайдете. У мене десь на каналі ще десь там була. Вот, е, зомбі. А от мені інтересно, чого в зомбі чорні очі? Ніколи цього не, не замічав. У них чорні очі. Опа, лава! Ладно, в наступній серії ми туди спустимося. О, там доски, значить, там цей. Значить, там шахта, а в шахтах багато золота, і якщо шахти низькі, і алмазів там теж багато. Вот, ну що ж, всім па-па!